Вітаю всіх! Я дуже рада, що ми можемо з вами спілкуватися зараз. Ну, тобто спілкуватися можу я, а ви можете мене слухати. Сьогодні у мене для вас чудова новина. Ми запускаємо програму заохочення успішних студентів. Ну, здається, навіщо їх заохочувати, якщо вони успішні? Але всім нам треба деколи якесь таке заохочення, щоб ми далі продовжували свій труд. І дітям заохочення потрібно дуже. Тому ми пропонуємо ось такий інструмент заохочення. Ви всі його бачили вже, і багато з вас вже отримали демонстраційні зразки цього плакату і ці наклейки. Сьогодні я розповім вам, як це повинно працювати. Всі нюанси, які потрібно знати для того, щоб ця програма вона працювала на радість вам і дітям, і щоб не було якихось образ чи непорозумінь. Перше, що потрібно знати, ця програма для успішних студентів. Тобто для студентів, які працюють сумлінно і старанно. Для дітей, які, коли беруть у вас курси задля того, щоб виконувати їх, вони роблять це старанно. Вони виконують всі завдання і вони приділяють цьому увагу. Ви можете це побачити, коли ви берете до рук виконане завдання. Ви бачите, що воно заповнено гарно, розмальовано де потрібно. І ви розумієте, що ця дитина старалась. І результат її старанності ви якось виміряєте. Як ми його виміряємо? Ну, мабуть, оцінюючи, так? Якщо дитина читала уважно, якщо дитина зробила все, що від неї залежить, то і бал, який вона за це отримала, теж відповідає її старанності. Успішний студент – це студент, який отримав за свій курс 70 або більше балів. Тобто, якщо це другий, третій та четвертий рівень, то це повинно бути 70 або більше балів. Якщо це перший рівень, то це повинно бути не менше 30 балів. Дитина виконала завдання і отримує не менше 70 або 30 балів.
І тоді ви можете почати з нею цей курс, цю програму заохочення. Як вона починається? Ви даруєте дитині разом із перевіреним уроком і наступним уроком ось такий плакат. А з ним разом одну наклейку з тих, що є на цьому листочку. Задля того, щоб ви не плутались в тому, що ви дали дитині, яку наклейку вона вже має, ви повинні підписати листочок, на якому наклейки, наліпки. Так, пробачте мою українську. Так, на цьому листочку є рисочки. Тут можна написати ім'я та прізвище дитини і написати, коли саме вона розпочала цю програму. Це дуже важливо знати, коли дитина розпочала програму. Зараз я розповім вам чому. І тоді ви берете, відрізаєте звідси будь-яку наліпку і віддаєте дитині разом з наступним уроком і цим плакатиком. Пояснюєте дитині, що їй потрібно заповнити всі такі прозорі частини цієї картинки так, щоб вони всі були яскраві. Всі тваринки повинні бути яскраві. Тобто, коли дитина цими наліпками заклеює всіх тваринок, вона закінчує програму. І тоді вона може отримати приз за те, що працювала старанно. Ось такий ковчег. Він буде висланий трохи в іншому вигляді, я вам зараз покажу в якому. Але спочатку хочу підкреслити. Ця програма розрахована на цілий рік. Тобто не менше, ніж на рік. Тут у нас з вами 12 наліпок. І дитина отримує один урок і одну наліпку в місяць. У нас так розрахована програма, ви всі це знаєте. Тобто, якщо це Б6, то це шостий місяць, і дитина пройшла його і отримала за цей місяць одну наліпку. Вона не може отримати дві наліпки за місяць або три. Тільки одну наліпку за один урок один раз в місяць. Так, як наша програма і розрахована. Гаразд, що ще я хочу вам сказати? Якщо ваша дитина завжди старанна, але іноді в кожного з нас стається щось таке, що ми, не виходить в нас бути такими старанними, як завжди. Так? Можливо, дитина захворіла, можливо, в неї якісь обставини були, і вона не виконала завдання на 70 і більше, або на 30 і більше балів.
І ви не можете дати їй наліпку, тому що за правилами нашої програми вона отримує цю наліпку тільки за успішно пройдений урок. Але дитина не вилітає з програми, якщо вона не виконала цей урок успішно. Ви просто кажете дитині, що наступний урок вона може виконати успішніше. Вона може прикласти більше зусиль. І тоді вона обов'язково отримує наступну наклейку з наступним уроком. Тобто з уроком, який не пройдений на 70 і більше балів, ви не даєте наліпку. Це означає, що дитина може проходити цю програму заохочення не 12 місяців, а 13, 14 і навіть півтори роки. Тобто ця програма просто розрахована на те, що дитина за рік або більше, як в неї вийде, пройде цю програму, отримає всі наліпки, і коли вона буде мати цей повністю заповнений плакат, вона отримає по пошті ось такий набір. Цей набір, він складається з 4 дощечок. В них є ось такі частинки, які дитина може видавити собі. Вони легко видавлюються. І дитина видавлює частини, на них проставлені номери. І ці номери показують, що за чим треба складати. Дитина отримує не тільки це, вона отримує схему. І в схемі дуже гарно промальовано, як, що і куди треба вставляти і як це треба збирати. Але, звісно, якщо дитина маленька, якщо їй 4 рочки або 5, їй буде важко скласти цей ковчег самій. Тому цю програму ми рекомендуємо для дітей, яким більше 6 і більше років, тобто для дітей шкільного віку. Вони можуть це скласти самі, вони зроблять це своїми руками і вони запам'ятають це надовго. І це буде нагадування їм про те, як вони успішно і гарно в свій час пройшли ці курси. І, можливо, ще настане час, коли вони зможуть ще щось собі зібрати, коли ми зробимо ще одну програму заохочення.
А тепер я хочу сказати вам, що замовити собі ці плакати і ці наліпки ви можете зі своїм осіннім замовленням. Його вже потрібно робити, і чим краще ви його зробите, тим краще ви чим швидше ви його зробите, пробачте, тим швидше ви отримаєте всі ці курси, які вам потрібні, уроки, і разом з ними плакати і наліпки для тих дітей, які у вас навчаються успішно і яких ви хочете заохотити. Я буду дуже рада, коли ми будемо отримувати від вас замовлення, заявки. Ми будемо чекати на них. Всього вам найкращого. До побачення. Нехай Господь вас благословить.